Нарешті, після палких дискусій в додатку «Київ Цифровий» з'явився новий перелік вулиць та проспектів на перейменування. Серед них є проспект Повітрофлотський та Правди. Але чому все це відбувається? Може, тому що досі в серці України, в столиці, є вулиці з прихованими радянськими та комуністичними наративами. Я переконана, що сьогоднішня кровава війна чітко розмежувала, хто є нашим другом, а хто є ворогом. Країни ЄС і НАТО показали свою спроможність боротися за нашу незалежність і за нашу територіальну цілісність. Так давайте подивимось, як люди реагують на те, аби проспект Повітрофлотський перейменувати на проспект Європейського Союзу, оскільки така назва є в переліку, запропонована на голосування в Київ Цифровому.
Як ви ставитеся до перейменування Повітрофлотського проспекту на проспект Європейського Союзу?
Да, нормально. Буде добре, как би, про продовження цієї традиції перейменування старих руських назв на нормальні українські або проєвропейські. Тому що якщо ми хочемо рухатися в майбутнє, ми повинні відмовитися від старого, тому що не можна рухатися і тримати цей багар, який тягне тебе назад у цю совєтщину.
Я відношусь позитивно. Я, в принципі, за перейменування всіх вулиць і за <laughs> дерадянізацію, так би мовити. Тому так, я позитивно до цього ставлюсь.
На проспект Європейський, ну, тут позитивно. Хоча, ну, що то, що то таке нейтральна назва. Ну, Європейського Союзу більш, мабуть, сучасніше, тому що ми ж все ж в Європу йдемо, і для мене це суттєве значення.
Я не проти, в принципі. Ну, хай буде Європейський Союз. Тим паче, що ми якось йдемо тихенько, повільно, але впевнено, да, в Європейський Союз. Хай буде Європейським Союзом.
Тільки за те, щоб старих радянських назв не було. Навіть якщо воно іноді спірно буває. Як, наприклад, з Повітрофлотським.
Митці, громадські діячі, дипломати, а також мешканці Повітрофлотського проспекту вважають, перейменувати його на Європейського Союзу буде доречним, оскільки саме це продемонструє вдячність за консолідовану підтримку Заходу. Визначайтесь і ви з 7 по 16 квітня у додатку «Київ Цифровий».